Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розпочинаємо нову загальну енергію. Дивитись на цьому тижні, які там процеси будуть вирувати. От, на тлі місячного затемнення, яке відбувається 7-8 числа, якраз побачимо, які процеси запускаються. Тобто ми якраз будемо дивитись вчасно, скажімо так, з понеділка по неділю. Подивимося, що там буде, які процеси запустило це явище. Астрологи напишуть свою інформацію, я буду дивитись вже по своїм відчуттям на різних рівнях. Так, давайте дивитись. Нагадую про зворотній зв'язок. Не забувайте про вподобайки, коментарі, автору на каву. Поїхали! Перша карта. Четвірка пентаклів. Ну, не дивно. В такі моменти, як місячне затемнення, деякі процеси, вони призупиняються, особливо на фізичному рівні. Тобто є момент такого, як по четвірки пентаклів, це щось призупиняється і більше події йдуть такого, знаєте, емоційного плану. От тут у нас якраз на дні колоди. Пам'ятаєте, для тих, хто вивчає карти Таро, тобто ви дивитеся як підказку дно колоди або докидуєте карту. Туз кубків, страшний суд, світ, ого, аж три старших аркани і закохані або коханці. The Lovers. Так от, про що йде мова? Тобто, я читала інформацію про те, що краще не розпочинати чогось нового, от саме в цей період, але конкретно в даному моменті, те, що четвірка пентаклів випала, я відчуваю, що дійсно якісь процеси на фізичному плані, вони пригальмуються. Тому якщо ви дійсно починаєте щось нове, не очікуйте, що прям сьогодні, завтра складуться обставини трошки, воно пригальмується. Не критично, але є такий момент превалювання більшої емоційної сфери. Знову ж таки, це коли ми зосереджуємось на якихось відчуттях, які піднімаються в цей період. Тому що нам показують те, що забирає наші сили і не дає можливості збалансувати простір.
Більш детально на такі теми я буду в своїй рубриці «Свідома людина» розкривати цю тему. От, на жаль, останнім часом у мене мало часу, щоб записувати відео, але я буду намагатись хоча б загальну енергію. І якісь думки записую на своєму телеграм-каналі, тому кому цікаво, можете переходити, підписуватись. Так, поїхали. Четвірка пентаклів задає ритм. Далі рицарь кубків і вісімка жезлів. Ну, тобто, оце пригальмування, воно незначне. І воно більше для того, щоб ви знайшли місце для іншого. Тобто, щось для себе підкреслили, щось для себе, якісь висновки зробили. Це такий момент, коли зверніть увагу на інші процеси. Тому що дуже часто ми просто з головою пірнаємо в фізичний світ, в матеріальний світ, і це нормально, тому що зараз світ дуже рухомий, дуже швидкий. Але ми забуваємо про емоційну сферу, забуваємо про такі моменти, які є особисто нашими і з якими треба попрацювати. Тому от такі періоди, коли пригальмовуються матеріальні вектори розвитку, тобто щось не запускається до кінця, знаєте, як пригальмовується, не те, що прям повністю зупиняється, а от пригальмовується. Використовуйте для того, щоб зупинитись і подивитись більш всередину себе. На свої якісь реакції, на свої думки, на те, що, можливо, тривожить, на те, що викликає якісь сумніви або ще щось. Тобто є такий момент, потім буде полегшення. От просто це такий початок тижня, він трошки такий пригальмовується, така енергетика дуже така, знаєте, плавно динамічна. Тобто в кінець тижня вже виходить багатовекторна така модель, коли знову багато імпульсів, багато справ. Тобто, наприклад, якщо тут і зараз якісь там документи не закриваються, то до кінця тижня ви вже закриєте це питання. Це як приклад. Тобто енергетика така спочатку уповільнилась, потім така трошки розширилась і в кінці пришвидшується. Достатньо така гармонійна. Але пам'ятаємо, що наші особисті моменти можуть впливати на відчуття процесів. Процеси будуть відчуватися саме так. Але якщо у вас щось там не складається, то зверніть на це увагу, чому так. Так, поїхали. Що там у нас в сфері відносин?
Так, дев'ятка кубків. Така цікава інформація, да, але я хочу одразу ще три карти докинути. Так, рицарь пентаклів, король мечів і <laughs> рицарь мечів. Угу. Дивіться, на якомусь такому рівні, скажімо, рівні, коли ви перепрацьовуєте свідомість, на цьому тижні будуть підніматись моменти, чому у відносинах, через відносини, ваша швидкість, така амплітудна швидкість отримання того, що ви бажаєте для себе. Ну, наприклад, багато хто до мене звертався з питаннями, чому в мене там щось не виходить з роботою, або чому в мене не виходять відносини. Я хочу тут і зараз, я вже готовий або готова до відносин, або готова там займатися діяльністю, але чомусь воно не програється. Так от, на цьому тижні ви зможете через контакт з даному конкретною чоловічою енергією, тому що король мечів, або ви входите в цю енергію, якщо ви є чоловіком, або ви будете контактувати з такою людиною. Знову ж таки, королі мечів – це люди, які виключно раціоналістичні або в такій енергії. Коли вони достатньо швидкі, коли вони дуже багато чого раціоналізують, достатньо сухі на емоції. Отакі люди. Це не обов'язково є їх природою, це може просто людина увійти в таку енергію через свої обставини. Але такі люди, взаємодія з ними буде вам показувати, чому у вас щось не рухалось. Тобто такі люди будуть дзеркалити вам проблеми, які дозволяють, не дозволяють, скажімо так, вашому збалансовано. Десь є перепони, десь є перешкоди, або навпаки, дуже такі пришвидшені процеси, які теж не є добрим. Тобто нема помірності. На такому рівні дійсно буде така комунікація, знаєте, це як відчувається багато інсайтів, багато спілкування. Можливо, буде така спроба вивести вас на емоції, тому що такі люди зазвичай, якщо вони входять в такі енергії, або це їх є природою, вони через когось отримують емоції. Тому що самі вони не генералізують їх. Або в моменті, або в принципі. От. Тобто такі люди, вони притягнуться для того, щоб ви побачили для себе, що вам заважає.
На що ви погоджувались або не погоджувались. А на такому рівні просто сприймайте момент, ну, наприклад, у вас немає зараз такого вектору вивчати свою свідомість. На дуже простому рівні це буде комунікація достатньо емоційна з такими людьми. Тобто от стичка з такими людьми. Це може бути достатньо такі близькі люди, знову ж таки, які впливають на ваш стан. Це чоловіки, це батьки, це може бути такий близький друг, близький родич. Тобто це та людина, яка впливає на ваш стан. І комунікація з цією людиною, вона важлива. Єдине, що намагайтесь все ж таки не вступати сильно в конфронтацію, тобто в конфлікти. Тому що тут є відчуття, що ця людина може сильно розхитати, тому що вона в таких енергіях складних. Якщо ви в таких енергіях, то знову ж таки долучайтесь до себе, дивіться в себе, як я казала на початку, тобто це для вас. У вас будуть пригальмовуватись процеси для того, щоб ви поглянули всередину себе. Чому зараз я в таких енергіях? Чому в мене саме так складаються обставини? Угу. Це такі глибокі трансформаційні питання. Запустяться нові, якщо складеться комунікація, все ж таки умови комунікації, то запуститься новий вектор спілкування, нові умови спілкування. Можливо, ви пропрацюєте якісь свої кордони за допомогою цієї людини. Це щось таке дуже вагоме і що несе такий, знаєте, відтінок звільнення. Так, матеріальна сфера. Сімка кубків. Сімка кубків. І далі що? Сімка жезлів. Так, аметісти, давайте в сторону. Шістка жезлів і сімка мечів.
Ой, класно. Тобто, дивіться, в матеріальній сфері програється який момент. Якщо ви будете сильно зосереджуватись на четвірки пентаклів, що щось нове рушиться або якось дуже так сповільнюється, то є момент того, що сімка кубків на вас вплине в негативному ключі. Тобто це відчуття розгубленості, я, можливо, щось неправильно роблю, може, я не туди йду, а може, взагалі мені все кинути. Тобто оці думки спробуйте розмежувати, спробуйте зрозуміти, звідкиля ростуть ноги. Тому що по факту тут є відчуття, що ви віднайдете, ну, побачите, що не так все погано, що це просто такий період, ну, тобто якісь такі фундаментальні опорні думки, які здатні вам допомогти врівноважитись. Тому що по факту ви на цьому тижні отримаєте цікаві механізми. Я тут відчуваю просто три окремі вектори, тобто механізм задовольняння Господи, прости, <laughs> інколи важко додібрати слів. Тут мається на увазі, що ви отримаєте можливість побачити, що ж є вашою зоною комфорту. І не просто побачити, а зафіксувати і зміцнити цей момент. Тобто, а на менше я більше не погоджуватимусь. Є момент таких перших перемог, коли от те, що там не рухалось, воно почне рухатись і завершиться саме позитивним результатом. І сімка мечів, я чомусь чітко зчитую, що ви зможете отримати інструмент впливу на якісь фізичні процеси, але такими шляхами достатньо дипломатичними, скажімо так. Тобто те, що не рухалось раніше, наприклад, ви не могли там щось оформити, не могли щось закрити якесь питання, до вас прийдуть можливості, але по сімки мечів. Сімка мечів в даному контексті – це коли ви, знаєте, так дипломатично обходите якісь гострі кути, можливо, можна не напряму звернутися, а через... Це такий момент цікавий, це володіння сферою, яка вам потрібна. Тобто вас направляють, кажуть, у вас такий вектор, там вам треба, от документи саме такий класний приклад. Вам потрібно піти в кабінет 9, підписати документи. Ви приходите, а вам кажуть, до побачення. У мене там черга до Нового року, а вам треба зараз.
Ну, тобто у вас терміни горять, вам потрібно це закрите питання. І по сімки мечів ви не йдете на пряму конфронтацію, там, <laughs> вишибати двері і казати: ні, давай мені зараз це. По сімки мечів ви такі, звертайтесь до інших людей за допомогою. А може, ви мені підкажете, а можна якось там пришвидшити процес. Тобто вам дають інструменти по сімки мечів. Це не напряму там з точки А, з точки Б, а буде А, A, B, C, D, отак. <laughs> Трошки в обхід, але без затрати енергії. Тобто, знову ж таки, тут є питання керування енергіями. Вам дадуть змогу, наприклад, програти ситуацію інакше, не так, як раніше. Буде підтримка, буде можливість врівноважити простір, а ще ситуації, які проявлять от більше для вас, тому що там фігурують на дні колоди вежа і сила, це два старших аркани, які кажуть про те, що будуть ситуації, які допоможуть вам проявити себе. Але знову ж таки, якщо у вас не вийшло проявити себе, буває різні моменти, буває різне в житті. Не треба на цьому сильно акцентувати свою увагу і впадати в п'ятірку кубків, у вічі якийсь емоційний. Спробуйте це використати як досвід і на майбутнє, ну, зробити висновки на майбутнє, програти цю ситуацію в плюс, тому що кожна така ситуація, вона буде повторюватись, для того, щоб ви її внутрішньо для себе закрили. Це такий, знову ж таки, момент роботи зі свідомістю. Так, на цьому все. Наголошую, що така енергетика дуже планомірна, тобто таке пригальмування, потім таке трошки емоційне розширення, приємна така енергетика, і пішли імпульси. Якщо ви будете рухатись по цьому вектору, то у вас врівноважиться тиждень. А якщо ж ні, просто приймайте наслідки, просто дивіться, як воно грає у вас конкретно. Знову ж таки, це ж питання дуже індивідуальне, тому що я кажу на загальному рівні. Так, рада була вас бачити через карти, нагадую про зворотній зв'язок. І до наступної зустрічі.